Всім привіт! Сьогодні у цьому відео я буду розповідати про ті сорти, які я б не дуже радив для вирощування саме для дачників-огородників. Тобто це ті сорти, які погано себе показали саме на дерново-підзолистих, напівглинистих ґрунтах. Так само вони себе покажуть, я так, на мою думку, да, я так думаю, що і на інших ґрунтах. Тому поїхали. Ми зробимо таких топ-4 сорти, які мені найбільше не сподобались, які себе погано показали. Це внесе певну ясність, чи потрібно такими сортами займатися в майбутньому, да? І взагалі, як вони себе будуть показувати у плодоношенні, як вони себе будуть показувати на рахунок викидання вусів. Ну і по інших показниках ми, звичайно, теж пробіжимося, по хворобах, по підживках, як вони на їх реагують. І першим сортом, почнемо з кінця, так, топ-4 місце, це буде сорт Клері. Він у мене був дуже і дуже довготривалий період, коли ми займалися ягодою на опт певний період, да, на ягідному полі. Ягода була гарного розміру, але, звичайно, перший рік. Тобто, коли ви її посадили, перший рік у вас іде такий перехідний, вона дає сигнальний урожай, і вже основний урожай вона дає на другий рік. Що ж до третього, четвертого року, вона практично не плодоносить. Тобто вона видає ягоду там по 10-20 грам при гарній підгодівлі, при гарних таких підживках по листу, при гарних обробітках. Тобто і вона кисла. Як би ви її не заливали калієм, як би ви не працювали з нею, все одно вона буде кисла. Тобто, хто любить кислу ягоду, це саме вам те, що потрібно. Взагалі, по Клері ще хочу сказати, що вона взагалі ягода, як для гурманів, вона, можливо, і смачна. Вона має гарну форму, вона непогано відгукується на обробітки по листу. Тобто, для прикладу, якщо та сама мальвіна має буру плямистість на листові і з нею важко боротися, чи білу плямистість, для прикладу, то тут в цьому випадку ви проходитеся елементарно якимось топсіном, да, самим-самим елементарним, і він вже гарно працює, тобто вона відштовхує від себе ось ці хвороби, але, знову ж таки, це не змінює саму ягоду Клері. Третє місце. На третьому місці я розташував такий сорт, як Азія.
Тому що не дуже він мені сподобався останні 3 роки, да, як він себе показує, хоча його дуже там вихваляють, така там гарна Азія, така велика, така солодка. Хоча в більшості ті, хто купують і, для прикладу, пробують той самий Allegro, чи Fate, чи будь-який інший ранній чи середній сорт, да, вони відразу відходять від Азії. Тобто ніщо, скажімо так, не є незамінним на цьому світі, і все можна спробувати, все можна порівняти, що ми, в принципі, і зробили. Азія – це такий дуже сорт примхливий до листових хвороб, а саме до хлорозу, тому що в нашій зоні Полісся, да, на дерново-підзолистих ґрунтах, вона дуже вибаглива. Цей італійський сорт, він дуже хоче підживок по листу. Звичайно, не всі дачники-огородники будуть цим займатися, не у всіх є час і сили. Тим більше, коли на вулиці там стоїть спека, увечері хочеться відпочити, да, які там обробітки чи підживки, для прикладу, по листу. Тому саме по Азії, можливо, вона й непогану ягоду має, але цей хлороз, яким вона хворіє, а потім після хлорозу йде повне зниження імунітету у рослини, ну, з роками вона просто зводиться на ніщо. Тому Азію я відмінусовую, мені вона не подобається. Ну, відповідно, переходимо до наступної позиції. Друге місце. До цієї позиції я додам сорт, який мало звучить взагалі на теренах української ягідної садиби. Це сорт Зенга Зенгана. Взагалі в Німеччині його дуже гарно вирощують саме для виготовлення джемів, соків, вин, ну і всього іншого, звичайно. Тобто цей сорт він для переробки. Але є деякі люди, які його хвалять, кажуть, який він прекрасний, хоча, на мою думку, це такий собі сорт не дуже. Тобто навіть не дуже-не дуже. Я б скоріше радив його вирощувати десь так в центральній Україні, навіть трошки південніше. Я б навіть сказав би на якійсь Вінниччині, для прикладу, або в якихось умовно Чернівцях, там, де більш теплий клімат. Ну і, звичайно, да, ягодою цей сорт засипає, але ягода вона зовсім малого розміру. Тобто в районі 25-50 копійок в більшості вся ягода, навіть при гарній годівлі. Хтось може не погодитися, це ваше право, можете написати нижче те, що ви думаєте у коментарях. Але те, що я побачив за кордоном, те, що я побачив у себе на розсаднику, як цей сорт Зенга Зенгана себе показує, мені це взагалі не сподобалося. По хворобах важко боротися із кореневими гнилями, якщо вони виникають. Корінь не такий потужний, як у нідерландських сортів. Ну і, звичайно, хочеться бачити, ну, взагалі на таких рослих кущах, да, на високих, гарну ягоду. В цьому випадку нам із цим сортом не повезло.
Гарно вона відгукується на підживки по листові, це і борна кислота, це і карбамід, і той самий калій, да, сульфат калію, яким проходять по листові. Але, ну, скажімо так, хотілося б все ж таки на місці Зенги Зенгани бачити якийсь інший сорт, який вирощують більш масово на переробку. Тому друге місце я віддаю Зенга Зенгана. Такий сорт, хто бажає, вирощуйте, але мені він не подобається. Ну і законне перше місце я віддаю тому сортові, який шукає, мабуть, вся Україна, яким торгують на всіх базарах оці бабці, які його вирощують. Да. Я його просто не переношу на дух, тому що ягода взагалі ніяка. Сорт сам по собі, він плодиться як кролі круглий рік, да, як миші під полом. Тобто мені просто, ну, я просто не переношу цей сорт на дух. Це сорт під назвою Купчиха. По-перше, ягода неприємної форми. Вона така розгалужена, покручена, взагалі негарна ягода. По-друге, на смак, ну, я знаю, щось середнє між клері і зенганою. Тобто не можу сказати, що там такий медовий смак. Вона колись у мене була зовсім небагато, можливо, в кількості тисячі кущів, чисто для експерименту. Чесно сказати, важко таку ягоду продати, особливо на ринку. Люди дивляться, дивуються, але ніхто не осмілюється її спробувати. Тобто, якщо вирощувати її суто для себе, для того, щоб такий сорт у вас був на ділянці, можете вирощувати на здоров'я. Але саме для масового вирощування я її не раджу. Також цей сорт, він хворобливий на сіру гниль. Він так само легко піддається на сіру гниль, як Азія, як Теа, як Альба. Тобто потрібно бігати біля неї дуже і дуже і дуже. Якщо прогавите, потім дуже важко викорінити цю сіру гниль на ягоді. Так само це стосується і трипси. Якщо вже трипса засідає, то ніякими препаратами ви її вже звідти не викоріните. Хіба системними, але це вже робити пізно, тому що квітка формується, да, ось цей період роботи препарату, він теж оцінюється, да, там, в кожного препарату по-різному, у когось 2 тижні, у когось місяць. Ну, відповідно, не хочеться вже невчасно обробляти, щоб потім не їсти цю хімію разом із ягодою. Тому купчиха – це для мене просто отак, вниз, лайк вниз, да. Не люблю я цей сорт, але нагадаю, що всі ось ці топ-4 сорти, які я не люблю, це суто моя об'єктивна думка. Ви можете погоджуватися, можете не погоджуватися, але я їх просто откровенно не люблю.
Ось таким було це відео. Звичайно, думки можуть різнитися, комусь подобаються одні сорти, комусь інші. Тому завжди є право вибору, що садити на вашій ділянці. Вам я дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтеся на наш канал. Всі посилання на нас я лишаю нижче, а саме Вайбер, наш номер мобільного телефону та посилання на наш веб-сайт. Будемо бачитися!